Дональд Трамп заявив про прогрес у перемовинах про припинення вогню в Україні. Його команда обіцяє завершити війну дуже швидко, вже наступного року. А от війська ка ен де ер зазнали перших серйозних втрат в Курській області Росії. Отже, що відомо про свіжі заяви Дональда Трампа про припинення вогню в Україні і якою є позиція українського уряду щодо перемовин з Росією? Обраний президент США Дональд Трамп взяв участь у великій конференції вперше з обрання на посаду президента Сполучених Штатів. Він дав велику прес-конференцію американським журналістам і, зокрема, відповідав на дуже різні цікаві питання і розповів про свій план щодо завершення війни в Україні. За його словами, його команда вже працює двадцять чотири на сім для швидкого припинення вогню наступного року. Він зазначив, що вже є деякий прогрес, який саме він не розповів, але е, анонсував новий прогрес у питаннях припинення вогню і зазначив, що швидко всі над цим працюють. Крім цього, Трамп зазначив, що йому кожного тижня приносять дуже цікаві звіти про е, катастрофічну фактично ситуацію у війні через великі втрати з, з обох сторін. Про це говорить Дональд Трамп і зазначає, що це потрібно припинити негайно шляхом замороження війни та припинення вогню. Як ми знаємо, його помічник, спеціальний представник з питань України та Росії Кіт Келлог вже планує візити європейськими столицями і планує відвідати Київ. Про це пише Reuters. І вже в січні має відбутися його візит до Києва. Не буде поки йти мови про перемовини, але він хоче з'ясувати позицію України щодо перемовин з Росією і з'ясувати всі фактичні обставини на полі бою, що дійсно відбувається в Україні. Буде така загальна розмова між Кітом Келлогом та е, українським урядом. Крім цього, обраний президент США Дональд Трамп на прес-конференції не підтримав рішення Байдена на дозвіл Україні бити по території Росії американськими далекобійними ракетами. Трамп виступив проти такого рішення і зазначив, що в першу чергу його з ним не не проконсультувалися з цього питання, і він виступає проти цього, бо це може стати початком великої ескалації і може не сприяти проведенню перемовин між Україною та Росією. Отже, тут потрібно розуміти, що Трамп насправді трішки обідався на те, що дійсно з ним про це не спілкувалися, бо рішення якраз ухвалили не два роки тому, коли це дійсно було необхідно, в першу чергу, не рік тому, а за декілька місяців до проведення президентських виборів. І через це Дональд Трамп не підтримав це рішення, з ним про це не говорили і, зокрема, ухвалили так вже на підході його команди до влади, тому він це не підтримує. До речі, в інтерв'ю журналу «Тайм» він також заявив, що не підтримує далекобійні удари вглиб Росії. Але дуже цікаву річ він зазначив, що він використає допомогу для України у якості важеля впливу на Владімира Путіна. І все це саме може відбутися з далекобійними ударами. Він може сказати Владімиру Путіну: зупинись, погодься на припинення вогню на адекватних умовах. А якщо ні, тоді я надалі дозволю Україні бити по Росії далекобійними ракетами Атакамс, бо саме ці ракети вже є в наявності в Сил оборони, і навіть може Трамп збільшити радіус дії, бо раніше президент Зеленський просив у США надати Україні далекобійні крилаті ракети «Томагавк», які долітають до Москви і Санкт-Петербургу. Тому Трампу дійсно є чим погрожувати Владимиру Путіну і як саме його примушувати до миру, до припинення вогню. А от президент України Володимир Зеленський після зустрічі з прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском заявив, що Україна поки не готова до перемовин з позиції сили, бо не має достатнього рівня підтримки з боку західних партнерів. Отже, за словами президента Зеленського, потрібно потужне міжнародне рішення, потужна міжнародна підтримка для завершення війни. І тут потрібно розуміти, що стартовими позиціями президента Зеленського на можливих перемовинах з Росією є потужні гарантії безпеки. Президент Зеленський пропонував взяти Україну до НАТО, поширити гарантії безпеки на ті території, які зараз контролюються Україною, і в обмін на це Україна готова погодитись на припинення вогню або на інші, на умовах інших конкретних гарантій безпеки. Україні потрібно щось е, таке, що стримає майбутній напад з боку Росії. Тут якраз мова йде або про членство в НАТО, або про конкретні види стратегічного озброєння, які б дозволили Україні конкретно покарати Росію у якості у разі повторного нападу на Україну. І про це говорить президент Зеленський. А от керівник Офісу президента України Андрій Єрмак нещодавно заявив, що Україна не буде починати перемовини, поки в Росії будуть подальші ресурси для продовження війни проти України. І тут такий натяк на бездіяльність наших західних партнерів і меседж до наших західних партнерів про те, що потрібно посилювати санкції проти Росії також, бо Росія знайшла, куди продавати свою нафту Індії та Китаю, і закликають наших західних партнерів посилити ті санкції проти Росії. Про це, до речі, говорить команда Дональда Трампа. Зокрема, вони хочуть і збільшити роль Сполучених Штатів Америки в енергетичному ринку Європейського Союзу, тому хочуть посилити санкції проти Росії і цим самим також можуть пригрозити Владімиру Путіну і примусити його до проведення перемовин з Україною. Тим часом західні видання пишуть про те, що Північно-Атлантичний альянс НАТО перебрав на себе функції Рамштайну і тепер буде координувати допомогу Україні. Отже, як відомо, лідери НАТО створили абсолютно нове командування у Вісбадені. Там будуть працювати сімсот військовослужбовців. І тепер саме вони будуть займатися координацією поставок зброї до України. Раніше цим займалося Європейське командування Збройних сил США, але з приходом до влади Дональда Трампа Європейські лідери почали боятися, що він припинить допомогу і все просто може розвалитися. Вся логістика, вся координація, всі поставки зброї. Тепер на Заході знайшли рішення всією цією координацією поставок зброї до України і координацію проведення навчань для наших воїнів буде займатися НАТО, Північно-Атлантичний альянс і командування НАТО у Вісбадені. Тому навіть якщо Трамп припинить допомогу Україні, це командування НАТО в Вісбадені буде координувати подальшу допомогу, яка буде надходити від європейських партнерів та від, зокрема, від Великої Британії та Канади. Тому лідери вже вийшли з цим рішенням, не все втрачено. Ця координація, співпраця буде і надалі тривати, і навіть у разі такого рішення з боку Трампа він не зможе принаймні перервати, припинити поставки з боку європейських країн та з боку, зокрема, є і Великої Британії. Та під кінець нашого випуску обговоримо втрати північно-корейських сил в Курській області Росії. В Пентагоні вперше офіційно підтвердили втрати північно-корейських сил та зазначили, що сили оборони успішно проводять свої операції в Курській області, зокрема ліквідовують солдат Північної Кореї, які є законними цілями. Отже, як пише The New York Times, в Пентагоні заявили, що сотні північно-корейських солдат були вбиті чи поранені під час останніх атак на українські сили оборони в Курській області. І зазначають у Держдепі, в Пентагоні, що це велика ескалація, але війська ка ен де ер є, зокрема, і законними цілями, так, законними цілями для сил оборони. І, до речі, про війська ка ен де ер навіть нещодавно заявив Дональд Трамп. Він обґрунтував своє небажання дозволяти бити по території Росії саме тим, що це начебто спровокувало вступ Північної Кореї у війну. Але це не так. Саме вступ Північної Кореї у війну спровокував Байдена на це рішення, і саме після того, як почали з'являтись повідомлення про перекидання військ ка ен де ер до Росії тижнями, адміністрація Байдена ще думала, як відповідати, що робити. І за декілька тижнів лише родила це рішення і дозволила Україні бити по Росії американськими ракетами. Саме це було, було відповіддю адміністрації Байдена на вступ Північної Кореї у війну. Запізнілою відповіддю, бо вже давно потрібно було це зробити, але саме це стало відповіддю. І посилення співпраці між Путіном та Кім Чен Іном призвело до зворотніх результатів. Його війська не вплинули кардинально на ситуацію на полі бою. Війська Північної Кореї, які не дуже мають е, великий бойовий досвід, але навпаки, це дозволило Україні бити по Росії західним озброєнням. Це змусило Байдена діяти і дозволити нам бити по Росії саме далекобійними системами ATACMS. Тому дипломатична стратегія так званого велика великого стратега Путіна призвела до зворотніх результатів, і його дії сприяли тому, що Байден дозволив бити по його державі американськими ракетами, що давно вже було потрібно було зробити у відповідь на це агресивне вторгнення Росії до України, відповідь, у відповідь на безкарні атаки по цивільній інфраструктурі нашої держави. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!